Привіт! Продовжую знайомити вас із різноманітними вимірювальними приладами та наразі сьогодні будемо оглядати пірометри. Почнемо із пірометра початкового рівня, яким є Walcom H T вісімсот двадцять два або вісімсот двадцять шість. До комплекту постачання входить коробка, інструкція, чохол із шкірозамінника із таким от кріпленням на ремінь, елемент живлення та власне пірометр. Працює він від звичайної батарейки у дев'ять вольт, типу крона. Як бачимо, прилад виконано із досить якісного пластику. Моделі H T вісімсот двадцять два та вісімсот двадцять шість відрізняються лише верхньою межею вимірювань, що становлять відповідно триста вісімдесят та п'ятсот п'ятдесят градусів за Цельсієм. За нижню межу вимірювань прийнято мінус п'ятдесят градусів за Цельсієм. Ця модель характеризується оптичною здатністю дванадцять до одного та постійним коефіцієнтом емісії, що дорівнює нуль дев'яносто п'ять. Як бачимо, виміряти температуру легше легкого. Просто наводимо прилад на ціль, тиснемо на гачок та отримуємо результат. Загалом це елементарний у використанні пірометр, з яким розбереться навіть дитина. Мабуть, це найкраще співвідношення ціна-якість, що дає досить велику точність на рівні більш старших моделей. А ми переходимо до більш потужних приладів, таких як Walcom шістдесят вісім вісімдесят п'ять та шістдесят вісім вісімдесят дев'ять. Це професійні високотемпературні пірометри, що працюють на максимальних температурних позначках у тисячу п'ятдесят та тисячу шістсот п'ятдесят градусів за Цельсієм відповідно. Цей вимірювач постачається у ось такому захисному кейсі та з інструкцією на українській мові. Окрім власне пірометру, до комплекту постачання входить елемент живлення та невеликий штатив, на який можна встановити прилад у разі необхідності. Щодо технічних характеристик, ця серія пірометрів має вражаючу оптичну здатність п'ятдесят до одного що є найкращим показником серед недорогих приладів. Важливий момент. H T шістдесят вісім вісімдесят п'ять та вісімдесят дев'ять містять функцію налаштування коефіцієнту емісії, що забезпечує професійну точність вимірювання. Як і в попередньому випадку, вимірювання проводиться одним дотиком. Отриманий результат вже враховує виставлений попередньо коефіцієнт емісії. Як й інші моделі, цей пристрій обладнано лазерним показчиком для більш точного наведення на ціль. Корпус виконано ергономічним з високоякісних матеріалів. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Почуємось!